У Запоріжжі викрили масштабну схему ухилення від мобілізації. Працівники Де Бе Ер викрили схему в одному з районних Те Це Ка у Запоріжжі, яка дозволила понад півтори тисячі чоловіків уникнути мобілізації у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках. За даними відомства, посадовці за гроші фальсифікували документи про нібито добровільну явку військовозобов'язаних, знімали їх з розшуку й уникали штрафів. Один із епізодів стосувався вимагання тисячу триста доларів за зняття з розшуку. У схемі брали участь офіцер Те Це Ка, співробітник Держспецзв'язку та адвокат. Після передачі коштів оформлювався фіктивний протокол. Наразі фігурантам справи повідомлено про підозру за статтями щодо хабарництва та підробки документів. Їм загрожує до п'яти років ув'язнення. Розслідування триває.
У Рівному Де Бе Ер завершило розслідування щодо працівника слідчого ізолятора, який став співучасником наркосхеми всередині установи. За даними слідства, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року ув'язнена, перебуваючи в романтичних стосунках із працівником СІЗО, умовила його допомогти з постачанням наркотиків. Наркотики типу канабіс та психотропні речовини проникали до ізолятора за допомогою передач. Працівник не отримав грошей, а винагородою були інтимні фото та листування з арештанткою. Йому обрали запобіжний захід тримання під вартою з можливістю застави та відсторонили від посади.
Закупив військовослужбовцям неякісні шоломи на тридцять шість мільйонів гривень. Загримів за ґрати. За даними Державного бюро розслідувань, йдеться про командира однієї з військових частин Державної прикордонної служби. Через, вочевидь, необачність прикордонника військова частина отримала балістичні шоломи поганої якості, непридатні для використання.
Вироком суду командира однієї з військових частин Державної прикордонної служби визнано винним у недбалому ставленні до служби в умовах воєнного стану. Йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з випробувальним терміном до двох років.
У межах цього ж кримінального провадження Феміда розглядає справу щодо директора компанії-постачальника, яка надала неякісні шоломи Державній прикордонній службі. Постачальник уже відшкодував державі завдані збитки на суму тридцять шість мільйонів гривень.
У ніч проти четвертого липня в кількох районах Росії пролунали вибухи. За повідомленнями, це були наслідки атак безпілотників. Вибухи чули в Ростовській та Володимирській областях, а також в підмосковному Сергієвому Посаді. У Володимирській області зафіксовано два вибухи. Місцеві публікують відео з пожежними машинами. Через це спостерігаються проблеми з електропостачанням. В Азові Ростовська область, ймовірно, атакували оптико-механічний завод понад двадцятьма безпілотниками. У Сергієвій Посаді щонайменше п'ять дронів атакували завод з обробки металу. Офіційної інформації про постраждалих і масштаб пошкоджень поки немає.